Привіт, я Надя, мені 9 років. Сьогодні розповім вам про своїх котів Димка і Батона. Коти не говорять, але добре нас розуміють. Коли я кличу його лагідно, він підходить. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди. А коли в мене є його улюблений смаколик, він біжить швидше і нетерпляче мявчить. На різкий голос реагує обережно, тримається подалі або ігнорує мене. Іди сюди, сюди йди. Іди сюди. Отже, кіт розуміє емоції і сигнали. Я показувала коту дзеркало. Спочатку він подумав, що це інший кіт. Він нюхав, дивився, але потім втратив інтерес. Це показує, що коти не одразу впізнають себе, але швидко розуміють ситуацію. Я перевірила, чи може мій кіт знайти їжу лише по запаху. Проведемо експеримент спочатку з котом Батоном. Я заховала під стаканчики улюблений смаколик. Він одразу підійшов до правильного. Потім я поміняла місцями. І знову знайшов. Для чистоти експерименту я провела його з димком. Він також знайшов усі смаколики. Отже, нюх у котів дуже сильний. Вони можуть шукати їжу навіть закритими очима. Я ввімкнула навчання кота, який кличе свою маму. Батон нервово озирався і дивився мені в очі. Мовляв, пішли шукати дитину. Коли я вімкнула звуки котячої битви, це ще більше стривожило його. Тож мій кіт рушив на пошуки бійки, щоб чи то подивитись, чи взяти в ній участь. Мій кіт справжній дослідник. Він розуміє мене, бачить себе в дзеркалі і може знайти їжу по запаху. Дякую, що були зі мною.